Дніпропетровщина стала першим регіоном, де у квітні дві тисячі двадцять другого року запрацював центр «Я – Маріуполь». Нині простір для тих, хто тікав з-під обстрілів у сталевому місті, розширили. Раніше тут можна було отримати гуманітарну допомогу, адміністративні та юридичні послуги. Тепер у хабі працюватимуть і стоматологи, перукарі та швачки. Переселенцям-пільговикам послуги надаватимуть безкоштовно.
З першого дня ми відчували не на словах, а на ділі підтримку і допомогу, тому що перший центр ми відкрили в Дніпрі. двадцять сьомого квітня саме тут ми відкрили цей перший центр, це перший наш досвід, і потім вже зробили цю мапу, велику мапу, ширшу мапу, і сьогодні ми ж двадцять перший центр. За двадцять другий рік ми кожної дві, через два тижні ми відкривали такі центри. Тобто кожної два тижні ми відкривали центри на мапі нашої держави. І для того, щоб це зробити, треба знайти приміщення, треба, щоб влада поєдналася з маріупольською владою, місцева влада, щоб дала цю допомогу, змогу, згоду. І ми вибудували оці зв'язки соціального напрямку, адміністративного напрямку, медичного напрямку, гуманітарного напрямку і таке інше. І дякуючи сьогодні нашим партнерам, ми зробили дуже велику річ, що ми в двадцять другому році не витрачали місцевий бюджет на допомогу маріупольців. Чому? Тому що були партнери, які зараз залишаються з нами. п'ятсот дев'яносто мільйонів інвестицій ми залучили в двадцять другому році на підтримку концепції «Я Маріуполь».
So this is a, a very good opportunity to uh, invite people uh, have one place where you can get all the support for you the district which
Це дуже гарна ініціатива, це дуже чудова можливість для людей з Маріуполя та з Маріупольського району отримати всю необхідну допомогу в одному місці. І це дуже важливо підтримувати, надавати допомогу людям з міста, яке найбільше постраждало в цій війні.
and of course, one is very important
І моя організація У В К Б О О Н разом з іншими міжнародними партнерами ми намагаємося а, зробити, ну, свій вклад а, для того, щоб допомогти людям.
Marking city and uh, uh, my organization,
Ми, наприклад, надаємо деякі непродовольчі товари допомоги. Через наших партнерів ми допомагаємо, наприклад, юридичними консультаціями і іншими, скажімо так, іншою діяльністю, і беззаперечно допомога буде продовжуватись.
Віднині при Дніпровському хабі допомоги маріупольцям запрацював і побутовий центр. Тут можна підстригтися, попрати, висушити та випрасувати речі, а ще звернутися до швачки з одягом, який потребує ремонту. Доступні і медичні послуги.
Штатна чисельність нашого центру шістнадцять осіб, це включаючи керівника та прибиральницю. У нас запланована робота восьми машиністів прання, дві швачки, два перукаря, і, та ще у нас працюють два стоматологи, які надають стоматологічні послуги. У нас можна отримати таку послугу перукарську: чоловіча, жіноча та дитяча стрижка. Швачка та швачки виконують дрібний ремонт одежі. І можна здати речі на прання і на сушку. У нас багато послуг будуть надаватися безкоштовно пільговим категоріям громадян. Це маріупольці, ну, наприклад, пенсіонери будуть отримувати безкоштовні послуги, інваліди першої, другої, третьої групи, багатодітні родини, члени сімей загиблих, багатодітні родини. Він достатньо великий перелік пільгових категорій.
Для інших переселенців є прайс-лист. Ціни, кажуть у центрі, доступні. Наприклад, сто двадцять гривень за жіночу стрижку, сто п'ятдесят за прання пуховика чи ковдри. До вторгнення ворожих сил у Маріуполь Ірина працювала у тамтешній стоматології. Нині разом з двома колегами прийматиме пацієнтів у Дніпровському центрі для переселенців.
На жаль, під час військової агресії наш центр було розбито. Він згорів через прямі влучання. Тобто центр був з кількох філіалів. З філіалів майже нічого не залишилось, так же як будинків. Ми знали, що будуть відкриватися такі центри і що потрібно було, буде наші послуги, і тому ми йшли сюди на роботу. Це центр, а лікарів ми з нашу, наша лікарня тепер розкидана по всьому, по всій Україні, буде по центрах, побутових центрах. І маємо надію, що коли ми вернемось до Маріуполя, ми відновимо нашу стоматологію на більш вже високому рівні. І будемо працювати в Маріуполі, будемо відновлювати.
На прийомі у пані Ірини її землячка. Майя з чоловіком виїхала з Маріуполя у квітні. З сумом вона читає новини про рідне місто. Про свою домівку знає, що стоїть без вікон, а у батьківській хаті вже хтось оселився. До центру «Я Маріуполь» приходить більше за психологічною підтримкою.
Про центр я дізналася давно, ще до відкриття центру, коли була така ідея маріупольців, ну, була, ми ще, коли це було на Воскресенській, перед відкриттям ми з чоловіком допомагали розставляти меблі, тобто вже щоб центр відкривався. Іноді приходили, що коли потрібно щось розвантажити, якісь гуманітарні грузи. Ну, взагалі-то приходимо за продуктом, ось відкрилася стоматологія, <laughs> прийшла з наболючою проблемою. Це щось таке, на кшталт більше навіть психологічного, це не скільки, може, якісь там послуги, чи звичніше, що ми всі пережили одне і те ж саме. На той момент я вам хочу сказати, що ми вважали, що ми виїхали складно. Але чуючи, як потім виїжджали люди, я розумію, що в мене все, в мене все добре було і, знаєте, як то кажуть, ми виїжджали класичним шляхом через Запоріжжя, через Василівку. Ми не потрапили під обстріл, так, ми перетинули шістнадцять блокпостів так званих. Ми не потрапили під обстріл, нікого з моїх родичів з ними нічого не сталося, тому як я кажу, що в мене все добре.
Працюватиме побутовий центр «Я Маріуполь. Турбота» шість днів на тиждень, неділя – вихідний.